Друзі, всім привіт! І перш за все, на початку цього відео хочу поділитися з вами однією гарною новиною. Так от, на цьому каналі вже більше ніж сто підписників, і хоча це не сказати, що якесь дуже велике число, але я все одно радий, оскільки я не займаюся ніякою рекламою і не так вже, можливо, дуже часто роблю відео, як хотілося б. Але тим не менш все одно приходять нові люди, дивляться ролики, підписуються на цей канал і, в принципі, переглядів не так вже і мало, десь в середньому там п'ятдесят приблизно і навіть буває і вище, при тому, що підписників приблизно сто зараз. Саме тому я радий, що люди мене дивляться і в майбутньому теж, звісно, що будемо розвивати цей канал разом з вами. Ну і також я е, теж чекаю на ще один ювілей, який в нас теж скоро буде, це сто відео на каналі, зараз вісімдесят сім, тобто дуже скоро, я сподіваюся, що це через, можливо, там декілька тижнів, можливо, там через там, місяць-два у нас буде ще інший ювілей. Але в цьому відео давайте ми поговоримо все ж таки саме про шахи, і е, я хочу вам показати одну дуже класну ідею, яка особливо буде гарно працювати, якщо ви граєте гамбіт Мора, але, в принципі, можна і цю позицію отримати і з сицилійського захисту звичайного. Тобто, як вона виникає? Вона виникає після е чотири, це п'ять, і далі ми поки що граємо де чотири, але на це де робимо хід кінь еф три. В чому ідея цього ходу? Чому ми не граємо кінь еф три на початку, а потім де чотири, тобто не йдемо на головні лінії? Справа в тому, що якщо чорні якраз таки і хочуть піти на основні варіанти, то вони можуть спокійно зіграти, наприклад, конем на полі, на поле це шість, також де шість, е шість, зробити всі ці ходи, тоді ми з'їдаємо пішака на де чотири, і у нас виникає якраз типова стандартна позиція для сицилійського захисту. Але, тим не менше, в цій позиції у чорних є теж інші варіанти, наприклад, тут час від часу грають е п'ять. І е п'ять, до речі, це ще і невеличка пастка за чорних, тобто, якщо ми тут зіграємо кінь е п'ять, то це буде дуже великою помилкою через те, що у чорних знаходиться хід ферзь е п'ять. Ферзь е п'ять і далі на будь-який захист від шаху чорні з'їдають нашого коня і перемагають в цій партії. Тобто так нам грати не можна. Тим не менше, в цій позиції якраз ми можемо грати в дусі гамбіту Мора і зробити той хід, який, в принципі, можливий був і трохи раніше, це хід це три. це три жертвуємо пішака, ну, чорні, звісно, що хочуть все ж таки залишитись зайвим пішаком, тому з'їдають на це три, ми б'ємо, звісно, що конем. Далі де шість теж, звісно, що гарний хід це чорних, все ж таки вже кінь е п'ять.
Вже у нас реально була ідея зіграти. Ну і тут, звісно, що ми граємо просто слон це чотири, тобто цей хід знайти якраз не дуже важко, стандартний хід для е, майже будь-якої позиції в сицилійському захисті. І отут е, принциповий момент у нас виникає, е, тобто у чорних все ж таки ми бачимо, що дуже поганий розвиток фігур і е, треба їм швидко дуже готувати коротку рокіровку. Тобто тут є різні варіанти, наприклад, слон е сім там є хід, кінь це шість теж буде нормальний варіант, можливо, навіть кінь це шість буде найкращим ходом. Але е, тут, е, знову ж таки, час від часу чорні грають а шість. Ну, а шість, е, насправді а шість це доволі логічний хід, тобто в чому його ідея? Тобто, якщо чорні грають а шість, то вони контролюють поле жэ п'ять і не дають, не дають нам зіграти якраз таки кінь жэ п'ять. Тобто, наприклад, якщо зіграти не а шість, а кінь еф шість, е, теж дуже логічно, але не дуже і сильно, то тоді вже кінь жэ п'ять. Дуже неприємно буде для чорних, оскільки далі ми, звісно, що хочемо зіграти або кінь еф сім, або слон еф сім. І у чорних тут зрозуміло, як захищати цього пішака, тут у чорних є проблеми. Так, є там хід де п'ять, можливо, десь там відразу чорні не програють, але ми як мінімум виграємо пішака, і це нас, звісно, що теж влаштовує. Саме тому е, хід а шість він має сенс, але після цього ходу виникає дуже красива тактика, яка мені сподобалась, я її бачив раніше, і навіть в одній з партій у мене було таке, що я дуже схожу ідею зміг е, якраз реалізувати саме на практиці. Так от, в цій позиції у нас є дуже класний хід, і це хід слоном на поле, на поле еф сім. Тобто, в принципі, подібні варіанти ми завжди повинні розглядати, коли граємо за білих, коли у чорних король в центрі і дуже поганий розвиток фігур, але, звісно, що потрібно все ж таки порахувати, чи працює цей варіант саме зараз. Отож, чорні, звісно, що мають бити слона, інакше вони просто залишаються і без рокіровки, і в дуже поганій позиції, саме тому король еф сім розглядаємо хід, інші ходи в нас не дуже важливі. Так от, король еф сім, і в чому була ідея білих? Ідея в тому, що ми граємо кінь е п'ять, і чорним погано з'їдати нашого коня через хід ферзь де вісім. І так, ми тут мат не ставимо, принаймні відразу, але ми виграємо ферзя за слона та коня. Це, звісно, що чорних не влаштовує, і вони намагаються тут просто кудись побігти королем. І, в принципі, потрібно тут, звісно, що білим грати дуже точно, оскільки якщо ми зробимо там один чи два якісь не найкращі ходи, то можемо просто залишитись без матеріалу і в поганій позиції. Отож, королі сім грають чорні, ну і тут, в принципі, є різні варіанти. Кінь жі шість, скажу так, що теж гарна ідея, але кінь де п'ять мені подобається набагато більше хід, саме тому, що ми ще одну фігуру долучаємо до атаки. Отож, кінь де п'ять, далі чорні грають король е шість, тут не дуже великий У них був вибір. Справа в тому, що якщо зіграти, наприклад, королем на поле е вісім, то тоді ферзь аш п'ять. Дуже неприємно для чорних, і тут просто після жэ шість та ферзь жэ шість білі ставлять мат. Саме тому все ж таки треба чорним йти королем уперед, що їм не дуже подобається, але тут іншого немає. Грають вони король е шість. І ми тут, звісно, що теж не відходимо нікуди конем з пол-, з поля е п'ять. Так, можливо, що і десь кінь же шість знову ж таки виграє і навіть в цій позиції хід, але навіщо нам все це потрібно, якщо ми хочемо просто зробити мат? Ми бачимо, що король біжить уперед під наші фігури, і звісно, що ми можемо цього коня просто віддати. Отож, граємо ферзь же чотири, чорні зобов'язані з'їдати нашого коня, і тепер питання лише в тому, чи є у білих мат. І цей мат у білих є, так, потрібно тут грати доволі точно, але, в принципі, при правильній грі ми розуміємо, що коли у нас в атаці так багато фігур, тобто ферзь, слон, конь, ще тура десь в деяких варіантах по першому рядку теж буде підключатись, ми розуміємо, що тут король, звісно, що чорних має рано чи пізно отримати мат. І далі давайте подивимося, як же тут білі перемагають. Отож, король де чотири, слон е три, тобто дуже гарний хід, ми туди-сюди бігаємо слоном, але це не просто так, ми не хочемо, щоб король вбіг на поле це п'ять. Тобто ходом слон е три ми контролюємо саме це важливе поле. Тому королю залишається піти назад на поле е п'ять, ну і тоді ферзь еф чотири, король е шість та ферзь еф п'ять. В принципі, так, я не розглядав всі варіанти, наприклад, якщо ми повернемось трохи раніше, то у чорних був хід там король це чотири або король де три, але тут, наприклад, ферзь е два буде мат, якщо зіграти королем на поле де три, ну тут, я думаю, що різні варіанти виграють за білих, наприклад, можна зіграти тура де один і далі а, все ж таки ферзь е два у нас перемагає. Ну, ми розуміємо, що коли в атаці у білих, знову ж таки, цілих чотири фігури, причому таких сильних фігури, то тут король ніяк не зможе, звісно, що виживати, і ми повинні тут ставити мат. Так що така дуже цікава ідея, ми її бачимо в різних дебютах, наприклад, в італійській партії, в гамбіті Еванса, я маю на увазі жертву на полі еф сім, але навіть і в сицилійському захисті теж ця ідея в деяких випадках трапляється. Так, це буває трохи рідше, але тим не менше ми бачимо, що в цій позиції слон еф сім це дуже гарний хід, і більш того, після цього ходу чорні або втрачають дуже багато матеріалу, але просто, але да, також дуже часто в цих варіантах чорні просто отримують мат, як ми з вами бачили. Тобто в цій позиції після ходу ферзь чотири вже у чорних немає захисту від мату. Тобто тут же все залежить від нас, і якщо ми граємо правильно, то ми тут, звісно, що зможемо перемогти, наприклад, в В такій позиції. Отож, сподіваюся, що вам сподобалася ця партія, вона така дуже красива і вона була з багатьма жертвами, тобто ми віддали дві фігури, але тим не менш зробили чорним мат. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.